Місце Москва. Тип будинку панельний, метраж 58 км, кімнати 3, бюджет 1, 5 млн рублей. Фотою. Рій Гришко коротенько. Перед Оленою і Ярославом Ложкіними стояло непросте завдання – облаштувати маленьку трійку всього за 8 тижнів і вкластися в скромний бюджет. Часу було мало, тому меблі і матеріали вибирали з наявності. Замовляти не було ні можливості, ні бажання. В результаті вийшов легкий інтер'єр, в якому немає нічого зайвого. Переконайтеся самі. Подробиця. Квартиру в ШК Варшавське шосе 141 хлопці купили минулої осені. Маленька трійка ідеально підійшла для сім'ї з дитиною. Для чотирирічної Аліси облаштували світлу дитячу, для себе яскраву спальню. Перепланування в квартирі робити не стали, велику вітальню відокремили аркою, так хлопцям вдалося виділити зону кухні їдальні, де вони збираються всією сім'єю. Для обробки вибрали спокійну колірну гамму, однотонні і геометричні шпалери молочних відтінків, а щоб збільшити і об'єднати простір, у всіх кімнатах поклали єдине підлогове покриття – світлу паркетну дошку. У спальні і ванній кімнаті хлопці не побоялися використовувати глибокі відтінки. Спальня – єдина кімната, яку я дозволила собі зробити яскравою, ділиться Олена. Темно-зелена акцентна стіна, декор і текстиль дійсно контрастують зі спокійною вітальнею і дитячої. Таке поєднання виглядає свіжо і незвично. Ванна кімната – одне з улюблених місць у будинку. Ми довго вибирали акцентну плитку для душової зони, і чоловік називав її не інакше, як ця чорна плитка. Крім мене, мало хто бачив в ній бірюзові тони, розповідає Олена. Оскільки площа квартири невелика, хлопці ретельно продумали системи зберігання. На кухні встав компактний лінійний гарнітур, всього 2,95 м з лаконічними фасадами до стелі. Тут легко заховати кухонне начиння. У спальні поставили дзеркальна шафа Ікеа. Так маленька кімната візуально збільшилася і стала світліше, а ліжко з внутрішніми ящиками вирішила проблему зберігання постільної білизни. Сезонні і габаритні речі розмістили в коморі. Її вдалося облаштувати, злегка зменшивши дитячу. Тут же організували зберігання господарського приладдя і поставили пральну машину. До меблів у хлопців теж були свої вимоги. У магазині далеко не завжди можна знайти те, що потрібно, тому ліжко для Аліси ми виготовили на замовлення, розповідає Олена. І, до речі, ми зовсім не планували оформляти все в скандинавському стилі, просто вибирали те, що подобається. Раніше у нас була невелика майстерня. Ми створювали декор і вироби з картону для дитячих, можливо, тому було так легко підібрати всякі дрібниці, посміхається Олена. Квартира вийшла дуже лаконічною, з мінімумом деталей, але це саме той ефект, якого домагалися хлопці. Такий інтер'єр легко змінити з часом, зробити перестановку або додати відсутні деталі. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, шпалери Боростапетер, підлогове покриття, керамограніт, рондіневодія, чеврон, меблі, комод Ікеа, освітлення, Ікеа гостінає, оздоблення шпалери, борастапетер, підлогове покриття, паркетна дошка, валате меблі, столик, віспі, консоль Ікеа, килим Ікеа, текстиль Ікеа, техніка, спальня, оздоблення шпалери, борастапетер, підлогове покриття, паркетна дошка, валатем, меблі, Ікеа, ларедуюти інтер'єрс, текстиль, хмгоме Ікеа, освітлення, старт радін дитяче, оздоблення шпалери, борастапетер, підлогове покриття, паркетна дошка, алате меблі, комод, шафа, Ікеа, ліжко, на замовлення, килим, гмгоме текстиль, Ікеа, гмноме кухня, оздоблення, плитка, аквіпекіте, шпалери, борастапетер, підлогове покриття, паркетна дошка, алате меблі, Ікеа, стокке, ларедуюти інтер'єрс, гарнітур, дядьково, побутова техніка, Bosch, змішувачі, омойкірі, освітлення, ларедуюти інтер'єрс, ванна кімната, оздоблення, плитка, марца цорона, підлогове покриття, керамограніт, рондіневодія, чеврон, меблі, амп, гарнітур, дзеркало, Ікеа, ванна кімната, санфаянс, амп, побутова техніка, водонагрівач, Арістон, змішувачі, роги і розтіле. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW inmyroom.ru.